Вони, як кажуть, вже підтверджуються тільки в нотаріальному порядку. Я вже ще раз хочу наголосити, що це вже залежить не від рішення загальних зборів, де меншість підкоряється більшості, а вже персонально від вашого на це бажання. Це теж треба врахувати в подальшій, як кажуть, вашому житті, в подальшому використанні ваших цих земельних наділів. Ну і я теж хочу підтримати Олександра Михайловича і від вашого ім'я, від ім'я Держкомзему України, від обласної державної адміністрації подякувати Агентству міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, консалтинговій компанії «RONKO» за їхню допомогу в вирішенні цієї складної задачі. Можна сказати, це дуже надто складна технічна і соціальна задача, ми це все відчули. Тому я думаю, що слова подяки – це дуже мало від нас. Дозвольте також подякувати і працівникам Сумського філіалу Інституту землеустрою в особі нашого директора, оскільки всю технічну, як кажуть, роботу по підготовці цих документів виконано було силами цих фахівців, і вони до цього теж приклали величезний, як кажуть, час і величезні затрати. Ну і ще раз я хочу привітати вас з святом і, як кажуть, побажати вам доброго, як кажуть, шляху на цій нашій нелегкій селянській ниві.
Микола Петрович багато шукав шляхів, вірних шляхів виходу із тої кризової ситуації, яка нависла і в якій опинилося господарство, не тільки Родина, а і все наше сільське господарство. Я пам'ятаю, з яким ентузіазмом ви всі голосували і затвердили, що 21 березня кожного року це день народження нової формації, нової форми господарювання. І в слідучому році ви, я впевнений, що будете це відмічати, це свято. І із таким от сьогоднішнім святом, а сьогодні це у вас свято, свято і історичний момент, другий етап історичного моменту, коли ви стали власниками вже землі. Я хотів би побажати вам всім щастя, сімейного благополуччя. Я хотів би побажати вашому вновь створеному господарству наснаги, успіхів і везіння всім вам, гуртувавшись разом.
Слово надається Гаррі Майеру, директору програми сприяння приватизації від компанії «Ронко».
Thank you very much. Ludmila Rustikova will be translating for me.
Дуже вам дякую. Людмила перекладе для вас.
It's a great pleasure to be here at Ukrania Farm today, to have come to celebrate this day of independence in more ways than one with you.
Я маю велике задоволення бути присутнім тут, в господарстві Україна, разом з вами відмічаючи не тільки незалежність України, а також відмічаючи цю знаменну подію.
I would particularly like to thank Pan Koschenko and Pan Zarenko for inviting me, and please forgive my mispronunciation of your names.
Я хочу дуже подякувати пану Костюченко та пану Царенко за те, що вони мене запросили в цій події прийняти участь. Вибачте, якщо я не досить чітко провимовляю прізвище.
It was 2 years ago this week that USAID came to Ronco and said that they would like us to come and work in Ukraine. And in the past 2 years, we have had an enormous amount of work from our teams in Ukraine, both Konrad Fritsch and his other expatriate people, and the incredible dedication of our Ukrainian staff.
2 роки тому Агентство з міжнародного розвитку запросило корпорацію «Ронко» займатися питаннями реформування сільського господарства. І я дуже вдячний з того, що нам була запропонована ця робота, і хочу висловити глибоку подяку керівнику проекту Конраду Фрічу, всім людям, які задіяні в проекті, в тому числі і в наших Сумах, всім українським працівникам проекту.
As many of you may know, Sumy Oblast was the very first oblast that we have worked in.
Як ви знаєте, Сумська область була першою, де запроваджувався проект паювання сільськогосподарських земель.
And we are really quite proud of the work that has gone on here.
Ми дуже горді з того, як ведеться робота в Сумській області.
Слово має керівник проєкту паювання сільськогосподарських земель Конрад Фріч, компанія «Ронко».
It's a real pleasure and an honor to be here this morning.
Для мене велике задоволення і велика честь бути присутнім тут.
To take part in what must be, for many of you, one of the most important occasions of your life.
І бути частиною того, що, очевидно, є однією з знаменніших подій вашого життя.
Receiving ownership to a piece of land is something that many of us who live in America just take for granted because it happens all the time.
Отримання права приватного володіння на землю у нас в Сполучених Штатах Америки є повсякденним поняттям і буттям.
But here it's something that perhaps none of you, probably none of you have ever experienced before in your life.
Але мені здається, що для багатьох з тих, хто присутній в залі, це незвичайна подія.
I think it's important at this official staff.
Я пригадую, що це було в листопаді 95-го року, коли в його кабінеті зібрались керівники господарств, а також представники адмінапарату.
And in the place that I was sitting, I was looking out the window and looking at the statue of Lenin.
Там, як я сидів, то виглянув у вікно і побачив пам'ятник Леніну.
And I commented at that point that I never thought that I would live to see the day when I would be sitting in a chair looking at a statue of Lenin, talking to leaders of the former Soviet Union about privatizing land and privatizing farms.
І тоді я сказав, я ніколи не думав, що я доживу до моменту, коли я буду сидіти в кабінеті, виглядаючи в вікно, бачити пам'ятник Леніну і говорити з керівниками господарств про можливість приватизації землі.
And
Спасибо. Доброе утро. Я хочу сказать вам, что это очень большая честь для меня присутствовать в вашу церемонию в честь выдачи государственных актов на право частной собственности на землю. Собственность на землю – это что-то конкретное, вечное. Это, конечно, лучше, чем просто владение и более как-то эффективное, чем пользование. Когда я приехал сюда, в Украине, 13 месяцев тому назад, все мне сказали, что вообще такое достижение невозможно. Законодательная база не позволяет, земельный кодекс запрещает. Но мы с нашими украинскими специалистами мы разработали, даже трудились, и сегодня у нас такая церемония. Особенно для меня, как американец, сегодня очень трогательная церемония, когда я вижу каждого нового земельного владельца, я почти, это очень приятный вид для меня, и это очень трогательный вид. Я
Дорогие товарищи, мне сегодня представилась возможность повстречаться, значит, представители с Америки.
Тадяєв Михайло Іванович, бувший землевпорядник Ради.
52 года тому назад наша доблестная Красная Армия совместно с союзными войсками Америки разгромили фашистскую Германию. И мне пришлось повстречаться, это второй раз, значит, с американцами. В 1945 году я повстречался на Эльбе с ними. Сегодня я повстречался, значит, на этом авторитетном собрании. Поэтому ставится такая, в виде созревает мысль, что если в тот период Великой Отечественной войны американцы нашему народу содействовали об изгнании фашизма, то они сейчас берут на добровольных началах сотрудничать нас на Украине по развитию дальнейшего, значит, благосостояния нашего народа и сельского хозяйства.
Мария Михайловна, заведующая фермой.
Дорогі односельчани, я дуже хвилююся, так що мені вибачте, не думала, що попаду за цю трибуну сьогодні. Що я хочу сказати? Такий сьогодні урочистий день. Для нас це велике свято. Зівпало воно святом нашої самостійності. Цей урочистий день, я бачу, ви теж всі хвилюєтесь і радуєтесь, усякі думки є між нами. Для нас це нове. Звичайно, і дуже нове. І з тим всім, що ми йдемо, називають зараз ми, ніби стали всі панами. Пани, бо в нас є земля, є наша власність. Може, це і нове для нас було, і було, і є, поки ми не знаємо, як його усвідомити, як воно буде вірно, цей шлях ми зробили чи невірно. Ну ми, як кажуть, йдемо за тим розумним, що нам його люди нас ведуть і хочуть допомогти нам. І я думаю, що це непогано. І дуже буде непогано. Ну тільки багато було і казало, що всі ці негаразди, які в нас зараз є, воно стане краще тільки тоді, коли ми будемо самі про себе дбати.
Що я хочу сказати з приводу цих подій, які відбуваються в нас в селі на протязі останніх 5 місяців. В тому руслі, в якому планувалася робота по створенню приватної агрофірми, Україна ми попрацювали лише спокійно якихось 20 днів після 21 березня. Ті статутні положення, на які ми планували вивести господарство, поки що зробити не вдалося. Але ті законодавчі акти, які відбулися в останній час в Україні, дають нам твердо сказати і мати це на увазі, що агрофірма Україна відбулася. І
Инвалида первой группы из колхоза, що вона там чи 2 года не доробила, потому що вона болела, а сейчас у постели.
Степан Маркович, я за це говорю, і в понеділок всі вони, ті, що 10-5 років не доробили до пенсії, ушли, це були молоді тоді люди, це було 45 років, було 47, вони бросили господарство. Є такі люди зараз, яким по 40 років, по 45, по 50, 5 років остається до пенсії, вони оставляють. Ми в понеділок будемо по цьому питанню збиратися і говорити з цими людьми.
Галишевський Василь Андрійович. Є.
За ним буде Коняєв Михайло Іванович.
Першого власника давайте отут, возле того. Да?
Дегтяренко Геннадій Олександрович. За ним буде Кочетова Олександра Тихонівна.
Тут же он указаний розміри, і проїзд, і ділянка, все, все, все.
Тачко Микола Петрович.
Это здоров'я.
Скрипченко Федор Тимофійович. Шаповалов Володимир Леонідович.
Коняєв Василь Іванович.
Вітаю вас.
Чех Олександр Володимирович. Дудкіна Раїса Петрівна. Крячкова Людмила Григорівна.
5 гектар 65 соток реєструє.
Де знаходиться, знаєш? Он подивився. Фіненко Володимир Павлович.
А Людмила Григорівна 5 гектар 82.
О, і більше. Стахорна Людмила Михайлівна. Молодша обігнала. Та ні, так.